Ще один благодійний ярмарок мешканців сіл Березівка та Обжиле відбувся 18 вересня на центральній площі міста. Покупці не могли відвести поглядів від столів, щедро заставлених різними смаколиками та прикрашеними дарами осені. Виноградом, яблуками, квітами смачні страви національної кухні, певно, готувалися із самого ранку, аби потрапити на ярмарковий стіл ще гарячими. Готували їх з особливим завзяттям та любов'ю мешканці сільських громад, адже все для підтримки Збройних сил України, розповідають організатори дійства.
Мета, звісно, у нас єдина – це допомога на ЗСУ. І ми цього навчального року, мабуть, перші із освітніх закладів громади, хто започатковує таку чудову традицію, як проведення ярмарків для допомоги ЗСУ. Звісно, що настрій у нас налаштований на перемогу. Ми дуже оптимістично на це дивимося, надіємося на її. І хочемо сказати, що до цього ярмарку долучилися не тільки Березівський ліцей, з нами спрацювали і батьківський комітет, і громадськість, яка є в нашому селі, також наш садочок, дошкільне відділення. Тобто багато людей трудились, працювали, це все буквально спечено, зварено за одну ніч, і сьогодні все гаряче, свіже, ось ми так приїхали сюди і привезли. Звісно, що ми хочемо передати з надією на те, що всі кошти, виручені на ярмарку, підуть дійсно для потреб наших Збройних сил України, з вірою у перемогу і з любов'ю до нашого рідного краю, до батьківщини, для України. Це наш традиційний ярмарок, який ми проводимо щороку восени. Він має назву «Гарбузова осінь». У нас є чудові локації, де можна сфотографуватися, започаткувати себе саме цієї осені, цього чудового осіннього дня.
Ми також долучалися до цього, ми допомагали вчителям, там щось приносили, показували свої господарські вміння разом з нашими батьками. Ми віримо в перемогу, віримо в те, що все буде добре і це все закінчиться. І все буде добре.
Сьогодні діти та педагогічний колектив Березівського ліцею організовують ярмарку. Для них вже це стало традицією. Вони сьогодні будуть реалізовувати ті продукти, які виростили своїми руками і зробили своїми руками. Для них це вже певна система. Я хочу відмітити, ну, цей ліцей. Вони багато чого роблять в підтримку Збройних сил України, як, власне кажучи, і мають всі жителі нашої громади. Тому, ну, треба віддати їм належне, вони молодці, так тримати всі разом до перемоги.
З веселим настроєм та великою наснагою ми для допомоги на ЗСУ. Готувалися весь Березівський ліцей, всі учні, всі були учасниками.
Що робили конкретно?
Допомагали, збирали, наприклад, різні фрукти, готували, готувалися до цього. 2-3 дня це було дуже довго. Сьогодні ми продаємо смаколики, різні страви, фрукти та багато чого.
Я цибуля. Я морква.
Морква, а ти?
Я кабачок.
Кабачок.
Зараз на дворі осінь. Ми розказуємо, яка українська земля в нас. Багата.
Аби зібрати якомога більше коштів для потреб українських оборонців та порадувати містян різними смаколиками, батьки та вчителі приготували широкий асортимент різноманітних страв автентичної української кухні, які продавали відвідувачам за доступними цінами, адже нині важливою є кожна гривня, спрямована на підтримку Збройних сил України. Окрім того, такі заходи вже давно стали традиційними в Балтській громаді і сприяють об'єднанню її жителів.
Придбав смаколики, які виготовлені Березівським ліцеєм з любов'ю, з вірою в нашу перемогу. Завжди підтримую таких людей, адже будь-який крок, який направлений для того, щоб наша перемога прийшла якнайшвидше, підтримується особисто і всіма нами. Як бачите, багато людей, які підтримують їх. Я дуже радий, що наші колективи роблять ці кроки. Це свідчить про те, що патріотизм не по якоїсь команді, а він живе внутрі кожного. Нехай їм все вдасться, нехай швидше прийде наша довгоочікувана перемога.
Готували це все працівники, батьки долучалися. Представлено в нас сьогодні вареників багато, ухи, голубців, риба запечена, торти, паланиці, піца, ну, багато смаколиків різних видів. Чекаємо всіх сьогодні. Ці кошти, які ми заробимо сьогодні, ми хочемо їх дати нашим хлопцям на ЗСУ. Для того, щоб вони закупили собі необхідні матеріали чи товар якийсь, ну, щоб їм це було в користь, ці кошти. І віримо в перемогу.
А з колегами ми вийшли почастувати лакіток від Березівського закладу на підтримку ЗСУ. Також придбали торт.
З колегами сядемо, перекусимо. Дуже вдячні, дуже гарні смаколики, також варенички дуже гарні. Я вам раджу теж скуштувати та відвідати дану ярмарку.
День сьогодні видався чудовий. Балтяни, ми ще не встигли розкластися. До нас приходять, купують навіть без здачі. Хай буде нашим хлопцям в допомогу. Слава Україні!
Що представлено, які смаколики саме є?
Так, на сьогоднішній день Березівський ліцей напік паляниць, напік піци, налісників з вишнями, налісників з сиром, картофляники, голубці пішли на ура, торти, фрукти, уха, наварили уху, запекли рибу. Все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Сьогодні ми купуємо запашну смачну українську юшку, яку нам зготували з риби з Березівського ставу. Обжила Березівка. Дуже смачно. Віримо в перемогу і слава нашому ЗСУ.